Мої вітання! Сьогодні я готую свій святковий торт на честь п'ятдесяти тисяч підписників на моєму каналі. Я вдячна кожному з вас, хто прийшов до мене в блог. Це мотивує мене рухатись далі та створювати для вас цікавий контент і ділитись з вами цікавими та новенькими рецептами. І сьогодні я хочу подякувати кожному з вас за вподобайки, за підписки. Я вас всіх люблю. Це була моя мрія, і вона здійснилась, тож бажаю, щоб і ваші мрії також здійснювались. А тортик, який я сьогодні приготувала, це тортик Карпатка. Назва торту походить від нерівної поверхні коржів, який нагадує засніжені Карпатські гори. Рекомендую вам приготувати цей торт, бо він неймовірно смачний. Для приготування нам потрібно триста грам будь-яких ягод. В мене сьогодні заморожена вишня. До ягід додаю п'ятдесят грамів цукру та тридцять грамів крохмалю. Я завжди у випічці використовую тільки кукурудзяний. Перемішую вишні з цукром і крохмалем і відправляю кастрюльку на вогонь. Постійно помішуючи, варимо вишні до загустіння. Для начинки, звичайно, підійдуть будь-які ягоди. Якщо у вас малина чи полуниця, то її достатньо буде просто проварити. Але якщо ви використовуєте вишню, як я, то після того, як проварили, перебиваємо все погружним блендером до однорідності та проварюємо пюре ще впродовж декількох хвилин. Готове пюре пересипаємо у глибоку миску. Зверху начинку обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб вона не завітрювалась, і залишаємо в такому вигляді до повного охолодження. Якщо ви готуєте заздалегідь, то після охолодження можете відправити і в холодильник. Далі в кастрюлю я наливаю шістсот мілілітрів молока та відправляю молоко на вогонь. Поки молоко гріється, в миску я вбиваю два середніх курячих яйця, додаю до них дрібку солі, сто тридцять грамів цукру та п'ятдесят грамів борошна. Також додаю дрібку ваніліну, можна замінити на ванільний цукор, тоді зменште кількість цукру на десять грам. Все ретельно перемішую, знімаю молоко з вогню, воно має гарно нагрітись до гарячого стану і не закипіти. Додаю поступово молоко та гарненько все вимішую до тих пір, поки не додам все молоко. Коли вже влила все молоко в миску, гарно перемішала і потім переливаю всі ці інгредієнти знов до каструлі.
Каструля має бути з товстим дном, щоб нічого не пригоріло. Відправляю каструлю на вогонь та постійно помішуючи, заварюємо крем. Крем має загустіти. Доводимо його до кипіння, коли він закипить, одночасно він загустіє. Проварюємо його буквально одну хвилинку, постійно помішуючи, і знімаємо з вогню. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт, щоб нічого не завітрилось, і залишаємо до повного охолодження. Начинка готова, крем готовий, залишилось приготувати тісто. В каструлю я наливаю сімдесят мілілітрів води, сто п'ятдесят мілілітрів молока, додаю дев'яносто грам вершкового масла, дрібку солі та відправляю кастрюлю на вогонь. Коли закиплять всі інгредієнти, всипаю сюди швиденько сто сімдесят грам борошна і все ретельно перемішую. Не знімаю з вогню, вимішую до однорідності. І після того, як вже вимісила, тісто стало однорідним, тримаю його на середньому вогні ще буквально одну хвилинку, щоб з'явився ось такий наліт на кастрюлі. Це буде означати, що випарувалась вся зайва рідина із цього тіста. Заварне тісто обов'язково треба так випарювати, щоб воно було ідеальним. Пересипаємо його в глибоку миску і відставляємо, щоб воно охололо. В окремій мисочці вбиваємо чотири середніх яйця і взбовтуємо їх між собою. Спочатку я додаю чотири, а якщо знадобиться, то додам ще, буду, звичайно, дивитись по консистенції тіста. Коли тісто вже охололо, стало тепленьким, можна вимішувати його за допомогою ложки, але мені більше подобається за допомогою міксера з насадками для тіста. Вимішую тісто і поступово частинками додаю сюди взбите яйце. Коли додала все, перевіряю консистенцію. Я бачу, що консистенція недостатня, тому вбиваю ще одне яйце, і мені здається, цього вже буде достатньо, щоб тісто стало ідеально еластичним. Ви зараз побачите, як змінилась текстура тіста і яке має бути ідеальне тісто для еклерів або будь-якої випічки із заварного тіста. Ось такої консистенції воно має бути. Потихеньку сповзає із вінчиків. Далі нам треба взяти форму для випікання. У мене форма діаметром двадцять сантиметрів. Кільце я ставлю на пергамент. Викладаю у форму половину тіста, розігріваю духовку на температуру сто вісімдесят градусів і випікаю тридцять хвилин при такій температурі режим верх-низ. Коли корж спікся, залишаю його в духовці ще на декілька хвилин і після витягаю та залишаю до повного остигання. Так випікаю два коржі. Далі в глибоку миску я додаю сто п'ятдесят грам вершкового масла теплого кімнатної температури. Взбиваю масло впродовж декількох хвилин, щоб воно стало більш пухкіше та світліше. Коли масло взбилось, по черзі додаю заварний крем.
І все ретельно перемішую. Так продовжую до тих пір, поки не закінчиться весь крем. Головне правило при взбиванні масляного крему – обов'язково всі інгредієнти мають бути однієї температури, інакше крем може звернутись. Але якщо раптом таке стало, то відправте крем в холодильник на декілька хвилин, а після знову повторіть взбивання. Крем в мене готовий, коржі вже охололи, тепер збираємо тортик. На дно форми я викладаю один корж, зверху змащую його половиною крему гарненьким великим шаром, зверху покриваю ягідною начинкою, її розподіляю також однорідним шаром. Зверху на ягідну начинку я також викладаю половину крему. Щоб зручніше це було робити, я завжди використовую ось такі одноразові кондитерські пакетики. З ними крем викладати набагато простіше та зручніше. Виклала весь крем, розподіляю його і зверху накриваю другим коржем. Відправляю тортик у холодильник на стабілізацію годинки на три, не менше. Після дістаю та декорую його ягодами. Зверху для декору також додаємо цукрову пудру. І тортик готовий. Неймовірно гарний, смачний та дуже соковитий літній торт. Я вам раджу приготувати його, тому що це неймовірна смакота. Дуже вдячна вам за перегляд, смачного вам і до зустрічі у наступних відео. В мене на каналі ще дуже багато гарних та смачних рецептів. А якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, підтримайте його вподобайкою та напишіть коментарі. Смачного вам!